Вітаю! Мене звати Щербина Валерія Валеріївна і я психолог закладу. Сьогодні ми з вами поговоримо про гігієну ментального здоров'я. Розберемо, що ж таке ментальне здоров'я і що впливає на наше здоров'я. І ця тема дуже велика і дуже цікава і важлива. Тому давайте розберемо з самого терміна. Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, через яке людина реалізує свої здібності, може протистояти життєвим стресорам, продуктивно працювати та робити вклад в суспільство. Якщо це стан, то людина може на цей стан впливати якось і змінювати. Тобто це не якась одиниця, яка незмінна або яка може лише в мінус іти. Ні, ми можемо на неї впливати. І вона може змінюватися від чого? Перш за все від того, як ми ставимося до себе, як ми можемо відчувати себе і як можемо реалізовувати свої потреби. Є така теорія піраміда потреб Маслоу. Є така ідея, він створив таку ідею, що є базові потреби людини, і які людина задовольняє, тоді може перейти на іншу ступінь потреб. Перші ступені потреби – це фізіологічні, тобто потреба в сні, в їжі, в безпеці. Сон, їжа, безпека, комфорт. Безпека мається на увазі не тільки фізична, а й соціальна якась. Ну, тобто почуття безпеки, воно багатогранне. Третій етап – це причетність до групи, потреба у любові, бути визнаним і прийнятим у групі. Тобто, якщо я задовольнила потреби у їжі, в сні, відчуваю себе в безпеці, тільки тоді в мене з'являється потреба бути частиною групи, потреба бути визнаною, потреба бути прийнятою групою, правда? Тому що бути частиною групи, десь сидіти в краю, цього буде мало. Важливо відчувати себе частиною групи, важливо відчувати себе як признаною групою, тобто брати якусь активну її роль в цій групі. Четвертий етап – це потреба у повазі і визнанні успіху. Часто люди ну, потребують не просто досягнути якогось успіху, а визнання цього успіху. І буває таке, що люди от постійно в погоні за цим успіхом, але не відчувають цього визнання успіху. Можливо, не відчувають визнання успіху якоїсь саме однієї людини.
Ну, така цікава тема. П'ятий етап – це пізнавальні потреби. Тобто, коли я задовольнила попередні 4 потреби, тільки тоді в мене виникає пізнавальний інтерес, пізнавальна потреба щось дізнатися, щось прочитати, щось, ну, цікавість до життя взагалі. Шостий етап – це потреба в естетиці, потреба в красі, в гармонії. І сьомий етап – це саме вище, це самоактуалізація. Це коли людина прагне самореалізовуватися. Така теорія, вона підлягла дуже сильно багато критики. Чому? Тому що раніше ж і ось монахи, наприклад, да, вони відчувають потребу в пізнанні дуже широко і дуже багато. Але в них немає потреби в фізіології, наприклад, потреба в їжі, і причетності до групи також у них, ну, менш потреб. Або, наприклад, мені часто задавали питання, а що якщо люди війна, так? І дуже багато людей от навпаки відчувають потребу в пізнанні чогось, вони пишуть, дуже багато створюють нового. От для мене це дуже важливо, ну, і цікаво з точки зору науки. Я довго думала і вирішила, ну, я предполагаю, що ці люди мають потребу і в пізнанні це в них як, по-перше, вроджене, а по-друге, це як той ресурс, що надає сили. І, наприклад, і воно як компенсує, розумієте? Тобто настільки людина зацікавлена в пізнанням світу, створення щось нового, в цій самоактуалізації, що це все компенсує оті базові потреби, розумієте? Тобто люди мають інтерес внутрішній, мають цікавість внутрішню, не зовнішню нав'язану. Наприклад, ось хтось може задати питання, ну як же ж, ось студентам дають також вчитися багато, да? Дуже цікаво розказують, але в них не виникає цієї потреби, пізнавальної потреби. І так, і тоді згадайте таку поговорку, що якщо яйце розбити зовні, то це буде омлет, а якщо яйце розбивається ізнутрі, то це буде життя, так? Тобто нав'язана потреба якась в пізнанні, ну, воно не буде сенсу. А якщо ця потреба є внутрі людини, то тоді буде життя, потреба інтересу цей. Буває таке, що от немає інтересу. Тоді, якщо ви мене слухаєте це відео, тоді зверніть увагу на свої базові потреби. Як ви їсте, чи достатньо ви їсте, чи достатньо ви спите, чи відчуваєте ви безпеку. Це все важливо от проаналізувати і Якщо ви знаходитеся в безпеці, то ви можете далі собі, ну, як, обростатися цією безпекою, створити своє коло підтримки, створити тих людей, які вам дають відчуття цієї безпеки. І якщо вам потрібна якась підтримка, то обов'язково її просити. Все ж таки. Це важливо, як на мене. І тільки тоді, коли людина задовольняє ці потреби базові, тоді в неї виникає інша потреба. І якщо в людини немає цієї ж потреби внутрі, то починайте з першого кроку, з першого фундаментального, це фізіологічні потреби. І далі поступово піднімайтесь, піднімайтесь. Тільки тоді відчувається цей стан щастя та добробуту. Тільки тоді ми можемо говорити про ментальне здоров'я. Тобто ознаками ментального здоров'я є перше – це коли людина реалізує свої здібності. Друге – це коли людина справляється з життєвими стресорами. Третє – це коли людина може працювати. І третє, ця людина може робити вклад в суспільство. Тобто ці чотири ознаки – це як є ознаки ментального здоров'я. Це все, я ж кажу, воно може змінюватися в різних ситуаціях і в різних періодах, дивлячись, як ви, перше, як я говорила, відноситесь до власних потреб. Що ще впливає на ментальне здоров'я? А на ментальне здоров'я впливає те, як ми і скільки ми сидимо в телефонах, яку інформацію ми читаємо, в яку інформацію ми чуємо, тому що це також впливає на наш стан. І якщо ви бачите по собі, що ви не витримуєте цієї інформації про політику, про війну, обмежте цю інформацію. Я не говорю вам стати менш чутливою людиною. Я не говорю вам стати там, ну, ігнорувати якісь проблеми. Ні. Я говорю про те, щоб ви потурбувалися про себе і обмежували кількість інформації, перегляду новин, читання різних блогів і приділити час власним потребам, потурбуватися про себе, ніби ви це ваша дитина якась, і вам потрібно надати їй все найкраще, щоб вона могла набратися сил і йти далі, навчатися, жити взагалі. І також на ментальне здоров'я впливає наші борги. Те, що нам потрібно зробити, але ми довгий час відкладали, і ці борги Накопичились, накопичились, і їх так багато, що ми не відчуваємо сил впоратися з ними. Розумієте? І я вам рекомендую одразу писати список, план на тиждень і про те, що розкидайте ці борги по днях і просто робіть. Звісно, це при умові, якщо ви будете звертати увагу на власні потреби і на власні відчуття. Відчуття в плані щось, будьте реалістами, не скидуйте всі борги на один вечір. Розтягніть їх там на 3 дня, на 4, на 5. І пам'ятайте про свій власний стан, що, наприклад, сон – це мега важливо. Якщо ви не будете спати, ну добре, витягнете ви тиждень, два, можливо, в місяць витягнете, а далі будете нервовими, роздратованими і вспильчивими, або навіть цю агресію будете направляти на себе, злитися на себе, розумієте? Тому на наше ментальне здоров'я впливають і борги, те, що ми не виконуємо вчасно. І одним із бонусів того, що ви будете виконувати все вчасно, це самооцінка. Нормальна самооцінка, тому що коли боргів багато, наша самооцінка знижується, і ми такі, я не вмію нічого, я не розумію, я слабак. Тому це все також впливає. І відносини з іншими, як я говорила, обростайтеся тими людьми, які вам дають почуття впевненості, тими людьми, які вам дають почуття віри в себе, ті люди, які вміють вас слухати. А якщо не вміють, то ви можете один одного навчити, просто попросити щось, будь ласка, послухай мене, не перебиваючи, наприклад. Або я би хотіла почути від тебе якоїсь поради, допоможи мені. Тобто говоріть, говоріть з людьми. І тільки коли будемо говорити один з одним, тільки тоді ми будемо почувати себе потрібними, важливими один одному. І обов'язково говоріть слова вдячності. Дякуйте людям, говоріть про те, що вони роблять для вас корисного, щоб тільки так ми відчуваємо потрібними один одного, тільки так ми відчуваємо цінними через очі близьких, через слова близьких. Розумієте? Побільше доброти один до одного. Отже, про що ми вже проговорили? Я проговорила про те, що означає ментальне здоров'я. Я проговорила про піраміду потреб Маслоу і те, як впливають потреби, задоволення наших потреб на наше життя. Я проговорила про слова вдячності в нашому житті, про те, що важливо говорити. Також я хотіла підняти таку тему, як те, що є люди, які не звертають на свою увагу на свої потреби, але в них дуже велика є мотивація. Наприклад, Батьки, які знають, що їхнім дітям потрібно там поступати, або, ну, взагалі батьки, в яких є діти, то вони не звертають увагу на свої потреби, а, ну, точніше, вони звертають, коли вже потрібно якісь моменти, там, проблеми зі здоров'ям, наприклад, або звертають увагу на якісь базові, самі-самі важливі. І тільки тоді можуть творити, робити, далі реалізовувати себе, але в них є оця мотивація, є те, що їх штовхає до дій. Розумієте? Тобто їх штовхає не стільки задоволення власних потреб, стільки їх штовхає до дій така висока мета – допомогти своїм близьким, наприклад. Тому це також важливо. І для ментального здоров'я важливо відношення до власних емоцій, переживання, екологічне переживання своїх емоцій. І про це все ви дізнаєтесь на нашому Ютубі, і де я буду розповідати про емоції і як їх правильно, і як їх екологічно проживати. Тож, дякую за увагу!